Що, друзі, продовжуємо ігровий день. Поєдинок між командами Футбольний альянс. Таваклян скидав партнеру. Контратака Чорноморця. Непоганий момент. Ходить в карний майданчик. Удар вище воріт пробиває зараз <clears throat> гравець Чорноморця. Ляшенко. Ляшенко буде шукати можливість для удару. Ляшенко пробиває. Небезпечний момент. Подача. Тавакалян забирає голкіпера. Перехоплення. Праворуч на Дашкевича. Дашкевич. Дашкевич. Удар низом повз ворота. Момент. Пробивається в моєму епізоді гравець Чорноморця. Ляшенко грає ліворуч. Ще далі можна пробивати удар. Роздобудько на місці. Борисенко. Центр. Джерепа. Джерепа помиляється. Ляшенко перехоплює. Ляшенко буде йти сам. Ляшенко 1-0. 1-0 стає рахунок. Помилка Дмитра Джерепи. І тут Андрій Ляшенко виводить свою команду вперед. Чорноморець забиває. Борисенко. Центр. Джерепа. Джерепа помиляється. Ляшенко перехоплює. Лубенко пробиває низом. Забирає там голкіпер Чорноморця. Подача в карний майданчик. Тут від Красікова. М'яч летить до голкіпера Хелсгруп. Кидання вперед. Удар з льоту. Повз ворота пробиває зараз 45-й номер. Подача. Класний навіс. Тут вдало на виході грає. Скидає в карний майданчик. Макуха вибиває. Джерепа. Простріл! Який момент! Зараз рятує голкіпер Чорноморця.
Момент. Ляшенко, простріл. Вибиває Роздобудько. Підбирання Чорноморця. Ляшенко. Вперед, ще далі. Дзидзигурі. Роздобудько. Денис рятує свою команду. Момент у Чорноморця. Тут пощастило насправді, що Ляшенко не перехопив. Було дуже близько. Ляшенко праворуч, Дзидзигурі. Давід набирає швидкість. Давід, ну це не пенальті. Подача. Дашкевич вибиває, підбирання Цирильчук. Скидає Красікову. Красіков, подача. Тут на виході голкіпер, добивання 1-1. 1-1. Денис Парницький забиває. Парницький. Ну, повертається він в Хелсгруп. Пам'ятаємо, що минулий сезон він провів. Подача. Дашкевич вибиває, підбирання Цирильчук. Скидає Красікову. Красіков. Чорноморець, момент. У гостей подача. Забирає Роздобудько. І Роздобудько туди вперед. Удар. Вище воріт пробиває гравець Чорноморця. Роздобудько буде захист. Передача ліворуч. Касіч перериває. Касіч в підкаті. Цирильчук. На партнера. Проходить Примачук. Ще далі Парницький. Парницький удар з льоту 2-1. 2-1. Денис Парницький оформлює дубль. Ну і зараз Парницький забиває другий гол після повернення в Хелсгруп. Захист. Передача ліворуч. Касіч перериває. Касіч в підкаті. Цирильчук. На партнера. Проходить Примачук. Ще далі Парницький. Справитись з тим ударом і на добиванні Денис Парницький зробив рахунок 1-1. Дивимося за цим ударом. Отже, Красіков, прямий удар! Небезпечно було. Викручував в дальній кут. Цирильчук. Боротьба. Там лежить поки що на газоні гравець Хелсгруп. Піднімається Олександр Кравченко.
Ну, жовту отримає Дмитро Дашкевич. Аут за боковою. Ляшенко. Ляшенко з м'ячем ходить в карний майданчик. Може бути небезпечно. Ляшенко під ліву. Пробиває. Гербут блокує. Знову підбирання за гравцем Чорноморця. Пас на Сіщука. Положення поза грою немає. Момент можна забивати. Рахунок стає у нас 2-2. Ну ось так зараз Чорноморець. Аут за боковою. Ляшенко. Ляшенко з м'ячем ходить в карний майданчик. Може бути небезпечно. Ляшенко під ліву. Пробиває. Гербут блокує. Знову підбирання за гравцем Чорноморця. Пас на Сіщука. Парницький простріл. Примачук карному майданчику. Примачук! Не забиває нападник Хелсгруп. Неймовірна нагода. Тут Роздобудько вирішив подарувати м'яч нападнику Чорноморця. Ледь не привіз гол в свої ворота. Пощастило, що не забив, але атака Чорноморця продовжується. Роздобудько. Гербут вибиває. Туди далеко вперед. Яговий. Буткевич. Артем Буткевич з'являється замість Тавакаляна. Дальній постріл Сіщука повз ворота. Тут проходить передача на Примачука. Примачук скидає вперед. Тут перший на виході голкіпер Чорноморця. Тут контратака Чорноморця. Касіч. Касіч пропускає. Там простріл карний майданчик. Роздобудько таки забирає м'яч в цьому епізоді на Андрія Прилипка. Отже, Сіщук пробиває низом, Роздобудько! Ох, як небезпечно було. Ну, добре, що Роздобудько все-таки. І на цьому все.